Найніжніші обійми у світі. Не встигла мама маленького леопарда вийти з лігва, як малюку стало дуже самотньо. Він так занудьгував за її ласкавим гурчанням і ніжними обіймами, що вирушив на її пошуки. Раптом йому назустріч із лісу вийшов великий кашлатий ведмідь. Що трапилось, маля? Ласкаво прогарчав він. Мама пішла, і тепер нікому мене обійняти, сумно промовив малюк. Давай я тебе обійму, запропонував кудлатий велетень. Ой-ой-ой, відпусти мене, ледве дишачи пропищав маленький леопард. Твої лапи надто сильні, і ти стискаєш мене заміцно. Він вислизнув з лап ведмедя і вирушив далі на пошуки матусі. Шшш. Прошипів з гілок дерева пітон, повільно спускаючись униз. Давай я тебе притисну. Ой-ой-ой, відпусти, зареготів малюк. Ти зовсім мене залоскотав своїми обіймами. Чого сумуєш, кицю? Дзвінко вигукнула мавпочка, стрибаючи з гілки на гілку. Хочеш, я приголублю тебе, як мама? Ой-ой-ой, відпусти! Запищав крихта леопард, пролітаючи в лапах мавпочки високо над землею. Я ж не птах. Хр-хр-хр. Іди до мене, друже, я попестую тебе, прохрипіла гієна. Ой-ой-ой, залопотав малеча. Ти зовсім зализала мене, відпусти, будь ласка. А хочеш, я спробую втішити тебе? Відкривши свою зубату пащу, спитав крокодил. Відпусти негайно. Від твоїх обіймів у мене всі кісточки хруснули. Ображено пропищав маленький леопард. Раптом звідкись з густого листя пролунав тихий голосок павучка. Я можу обійняти тебе, малюку. О, ні, ні, твої лапки замалі, ти не зможеш обійняти мене, як мама, похитав головою леопардик.
Малюку стало так сумно, так сумно. Він сів на землю і почав тихесенько рюмсати. Гей, малюку! В один голос заволали звірі. Ось твоя мама йде. Йди до мене, синку, покликала його мама. Як ти тут скучив за мною? Так, прошепотів малюк. Мені було так самотньо без твоїх обіймів. Вони найніжніші, додав він і загурчав від задоволення.